Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде відос, а відос не такий, як завжди буває там по атакам якимось або по КВшкам ЛВК, а по ДС. ДС, як ми знаємо, скоро змінять, тому можна записати відос, відос поки не змінили, щоб тако залишилось відео. І що можна сказати, яка тема відео, давайте перейдемо. Це я буду атакувати на ДС, але не просто атакувати, а брати мікси суперників, які на мене атакували минулого разу. Тобто я роблю атаку тим минулим міксом і дивлюсь, чим атакує мій суперник. І зразу підбираю мікс собі, його мікс. Це все буде відбуватися на 5200 майже. Це можна подивитися топ 93 України. Так що <laughs> давайте, знаєте, я не б сказав, що це якась рубрика, а просто відос, бо це на постійній основі воно може бути, тому що на 5000 плюс, в принципі, на ДС однакові бази попадаються, тому тут нічого цікавого і не буде. Ладно, давайте запускати не буду поки що, а давайте подивимось, щоб було все по справедливому, я заберу мікс минулого суперника. 48 міньйонів, 2 скелетоносці якось мало, знаєте, ну не дивно, що він 39% взяв і 4 міні-дракончика. Давайте це все візьмемо. Вроді так, да, все? Це 4 міні-дракончика і все. Ну знаєте, да, реально мало якось цих жителів. Я завжди атакую отаким міксом, якщо брати скелетоносців, але будемо брати, як мій суперник взяв, так що погнали. Ой, не знаю, скільки ми сьогодні зальємо кубків, но думаю, багато. Так. Ну, я буду пробувати, як я атакував, да? Ну, я думаю, що мені, в принципі, може не вистачить, і міні-драконів у мене не буде. Не залишиться просто для добиву відсотків. Так. Давайте отсюда запущу. Я одразу закидую мільйон мільйонів позаду, запущу машину ще. Ой, як погано, знаєте, може навіть було варто і з верхньої сторони пойти. Ну, все, що зробив, то зробив, тому будемо зараз десь результати. Там ще й тим паче у нас є міньйони, тому може ще щось зробиться. Тільки на себе варто надіятися, що все правильно зроблю. Ну, в принципі, ратушу зараз повинен забрати, і це буде двушка хоча б, да? Так, не вистачило. Давайте я 3 на всякий випадок закину, ну може і 2 вистачило б.
54% забирається, не знаю, як я таким міксом забрав щось. Да? Мені, знаєте, мені особисто мало скелетоносів. І що ми забираємо? Ми забираємо хуй! Нас забрали аж на 100%, представте. Ну 6300, ну це топ світу, тому нічого дивного, чим він атакував. Бля, це мій неулюблений мікс. Коротше, зараз буде вообще так, дві пеки, одна пачка гігантів, дві пачки хогів. Окей, давайте. Стираємо це все. Дві пачки хогів, одна пачка гігантів, одна пачка варварів і дві пачки пеки. Ну давайте попробую щось зробити. А так суперника не буду дивитися, то що я вже сразу можу придумати якусь тактику, да, а так то будемо атакувати самостійно. Так, давайте тут почистимо. Варто, думаю, з цієї сторони пойти. Давайте також закину. Хогів закину вже на пушки і закину позаду варварів. Можливо, дарма я це зробив. Мені здається так. Ну, давайте тут я просто наб'ю відсотки лишні якісь. Бо вони там А, вони, кстати, пішли на КК і в підсумку вижили. Це нормально. Тепер треба думати, чи буде дві зірки, тому що мало що пішло в центр. Один герой навряд чи щось зробить проти їх Тесли. Майже накоцав, ну ладно. 70% поки що виходить. Так, і що забирається? 76%, на жаль, ратушу не забрав. Подивимося, що там наш суперник робить. Я буду чекати тут статистику, ну бачимо 6 тисяч, значить двушка може бути гарантована, якщо. Він ж, типу, знаєте, суперник 6200, то що йому там взяти двушку? Він ж не так, як я зараз хуйньою страдає, да, і бере якісь мікси своїх суперників, якими я, в принципі, не вмію гуляти. Він просто атакує своїми міксами, якісь підбирає. Ну, кстати, одні міньйони, <laughs> дуже якось сумнівний мікс. Хоча зараз подивимося. Ну він забере, я думаю.
Grrr-cha-cha, grrr-ha-ha, grrr-vumba, grrr-ha-ha.
Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la.
Hey,
Так. Що там? 72 мільйона. Ну, представте, і ніякого гемору нема. Він спеціально мене заснайпив, щоб допомогти мені, да, чисто. Щоб допомогти мені з міксом, щоб я не мучився, не запам'ятовував нічого. Ладно, давайте. Чекаємо суперника. Повезло, таунхол з краю, тому, в принципі, нема що тут думати. Так, машину. Ой, яку машину? Ну так, в принципі, машину куди запустити, я от не знаю. Так, тако. Бля, в мене якісь міньйони, знаєте, вони взагалі йдуть на бомби, хоча вони здалеку б'ють, але вони все одно бомби вбивають їх, я не знаю, як це. Слухайте, представте, люди таким міксом, оце, то, що проти мене чувак грав, то представте, що він брав топ, оце топ він не брав 6000 цим міксом, я не знаю. Може і сам буде атакувати, якщо щось зараз вийде на цій базі. 12. Так, вроді раз, два, три, чотири, п'ять. 5 мільйонів, в принципі, повинно хватить, щоб забрати ратушу. Зараз будемо це тестити. Да, в принципі, вистачає, дивіться. Спокійно забрали. Тепер можна підчистку робити. Так, що ще почистить, де, не знаю просто. Бо все кругом вже починає мене тут. Ну, не мене, а міньйонів вже починають доставати, там бить. Офігеть, куди б закинуть. Давайте сюди. Бо навряд чи сховище заберу, а тут може щось Да, трохи подкоц не все одно не забрав би. 3 мільйона навряд чи щось би забрав таке годне. Ну, можна було б мортіру попробувати забрати. Мульту, ну. Не знаю, чи вийшло. Так, 56%. Да, одна й не хватило, 1% мені не хватило, ну. Фух, так, давайте бомбер, пачка бомберів, дві пачки пек, дві пачки пушок і от дві пачки лучниць. А, одна пачка лучниць. Так, давайте. Дві пачки пушок. Дві пачки пек, вроде як, і одна пачка бомберів, да? Так? Да, в принципі, вроде так. Так, погнали в атаку. Вже 5100 ми бачимо, да? Було 5200 майже, а зараз вже 5100. Ну, опустились, що сказати. <clears throat> Так, ну давайте, я не знаю, як такі бази, чесно, бить, тому я просто закину, як я таку я хочу з тої сторони зайти. З ратуші я заходив колись. Ну, не завжди я так і так заходив. Так, щось там почищують пушки, да, Пека взорвалась, теж щось забрала, ну не знаю, що у нас вийде тут. 5 лучниць повинно, в принципі, хватить. Головне, щоб хтось ратушу на... О, хтось ратушу накоцав, ну це імба. Давайте так. І я ще одну пачку лучниць випущу на морту. Хоча навряд чи вже, бо все, лучниці, мабуть, не заберуть тут ні хера. Да. Ну давайте хоча б одну зірку заберемо. Блін, я не знаю, чим вони атакують вообще. Якось двушки беруть. Такі дивні мікси, що це вообще так. Давайте 47, я здамся. <laughs> Ще одна поразка, вже 5072 кубка, представте. Так, давайте ще якісь атаки поробимо. Так, пачка варварів, пачка пекки і все остальне йдуть хогі. Пачка варварів, пачка пеки, хогі. В принципі, розумію якусь суть мікса. Я атакував міксом, тільки на варварів міняв, а тут треба буде. Ой, на яких варварів? На міньйонів, а тут прийдеться брати варварів. Може, така сама і ця думка, я думаю. Може, тут якась почистка, типа, да, йде? Таки на центральну базу на тест зайде, я думаю. Там, де ДС з краю. Давайте попробуємо. Так, хогів куча, в принципі, може не вистачить. Ну, в принципі, вистачить. Там 12 хогів, так, то. Можна сказати, більша частина армії це йдуть хоги якраз. Так, а ДС, <laughs> а таунхол хтось бить буде, ні? Так, прожимаємо по-быстрому, просто вже тикав со всіх сил.
Так, і дивіться, 62% забирає. Ну не знаю, зараз, мабуть, суперник десь 70 плюс наб'є, я думаю. Тут на відос якраз буде якісь лузстрік іти, но ми виграємо, ми виграємо. 6000 був. Так, у нього мікс. Давайте одразу. Що там у нас по лузстріку? Раз, два, три, чотири. Чотири лузстріка було на відео, но вже ми починаємо поправлятися. Так. Одна пачка пушок і 5 пек. Кстати, я таким міксом атакував, так що мені буде простіше вже якось так вимовити. Так, візьму. Так, все, можна йти. Так, такі бази, знаєте, дуже багато баз на 5500 десь, да, плюс, де там вже, можна сказати, топ як почти відкривається, то більшість баз є однакових, тому такі бази тут популярні. Давайте я тут почищу. Так, все, в принципі, вже зайшло в центр, ну, <laughs> вже герой помер. Трохи вже сумнівна атака починається у мене, якісь сумніви. Так, тільки одна розумна пека знайшлася зі всієї купи <laughs> юнітів і пішла до ТХ. Ну навряд чи вона одна щось зробить, все-таки там тесту б'ють, все прям по ній іде. На жаль, не хватило мені. Да, на жаль, не хватило одної тички, а це буває, що пека вроді взрыв двох. Подождіть. Одну тичку пека робить і взривається, то все, таки там полосочка життя залишається на ратуші. Да, по відсоткам виграв, но по зіркам програв. 5200. Ну, позор таким <laughs> програть. Так, то. Так. Що тут? Дві пачки варварів. Так, дві пачки варварів, дві пачки пушок. Дві пачки пушок, гігант і бомбер, да? Гігант, бомбер. Так, в принципі, такий мікс. Давайте пойдемо. Потакуємо. Давайте ще пару атак поробимо, бо надовго, надовго, я впевнений, мене не вистачить на ці атаки. Я, походу, зрозумів, що це за мікс. Я бачив на ютубі такий мікс уже. Пробував атакувати, але в мене нічого не вийшло. Тому я вирішив нічого не змінювати і просто атакувати тим, чим я, в принципі, можу атакувати і забрати 100% зірку. А тут у мене навіть зірки не виходило робити таким міксом. Так, варварами відволікається, така тактика мікса, знаєте.
Так, варварів на КК. Ну, і караульня, ну я називаю це клан Кастл на ДС тільки, да? Не знаю, чи це просто жаровня оця. Джерело лави побило і все, считайте, зараз пушки можуть завернутися без проблем. Так, бачите, я ж казав про це, що <laughs> я таким міксом навіть не пробував забирати щось. Так, давайте тут проб'ю. А, забирається відсоток, тому давайте я попробую на... Ага, все. Не зачистив, поспішив людей насмішив, так сказати, то і не побачив казарму і так, в принципі, забрав одну зірку. Такий мікс, я не знаю, у людей якось заходить, я дивлюсь даже атаки на YouTube, то easy двушка, в принципі, виглядає легко, а от у мене воно не виходить нічого. Так, що в нього? 54, подождіть, я що виграв ще? <laughs> Я ще виграв, да? Так. О, ну хоч якийсь нормальний мікс. Ну тут там дуже багато прям скелетоносців. Ну ладно, я таким вроді десь в 21-му році атакував, то в принципі теж нічого нового для мене нема. Міньйонів, правда, мало, бо я дуже витрачаю міньйонів в катці такими міксами. Ой, подходяща база. Знаєте, тут такі бази, де тут такий забор стоїть, да? От окремо, то я беру там 4 пачки хогів, одна пачка пеки, одна пачка міньйонів. Давайте тако запущу. Широко розкину всіх. А, у мене ще ж є кулі. Я б міні-дракончику, може, навіть і не тратив би. Чого це я так поспішив? Я забув про що у мене є ще 6 пачок. Ой, які 6 пачок. Ну, коротше, 6 скелетоносців. Так, то 3 пачки. Давайте тут закину. Так. А ну, забере кемп, мені цікаво. Так, ні, не вистачило трохи, давайте я вже закидую міні-дракончика. Не знаю, скільки забере. Дві будівлі повинен забрати, але це 47% буде.
Да, вроде один той самий мікс, трохи більше, але це все одно перемога. Дай угадаю, в нього, наверное, вообще навіть сезону немає, бо по 5100 було десь. 5500, не знаю, ну ладно. Оце як у мене, бачите, не везе, тому можна і програти. Ми, кстати, майже однаковими міксами грали. Так що просто можна видати це. О, це ж друга справа, вже більше міньйонів, значить більше зірок і більше добиву, і можна більше їх випускати. Так, така база противна, знаєте, знов центр там. Тобто деска в центрі. Навіть не знаю, що тут почати. Ну, давайте я спочатку почищу все. Так, все можу запускати потрохи. В принципі, я до ратуші не дойду так, то я на такі бази зазвичай атакую пеками, ну у мене теж щось не виходить взагалі. В принципі, таким міксом граю, но, знаєте, бази, не на всі бази підходить якийсь мікс. Хоча б давайте одну зірку візьмемо, щоб не позоритися чисто, як минулого разу. Так, 54, да? 5500. Що там по міксу, кстати, давайте чекнемо. Так, ТХ забране. Забере, не забере, не знаю. Ну забере, по факту, хватить 2 мільйонів, щоб забрати колектор. Так, це мікс такий самий, дивіться, міньйони плюс скелетоносці. І скільки, яка там кількість? Зараз, секунду, так. 4, ну більше міньйонів просто стало. Мінідраг буде корисніше, ніж одні міньйони. Так, і давайте я проведу вже, наверное, останню атаку. По підсумку, що я за відео не бив. Коротше, буде остання атака. Ну давайте це вже потім я підсумую, що у нас вийде з того. Давайте я запускаю поки що підбор. І попадається база теж дуже противна для скелетоносців. В центрі ТХ стоїть і нічого, в принципі, йому не зробити. Надо ще постаратися дойти. Так, а ну. Зараз забереться, я, коротше, одразу запущу тут на будівлі. Так, І куди б мені б запустити? Я, наверное, сюди запущу. Трошки більше ще закину. Реально, якось чи скелетоносців не вистачило, чи ну просто база в центрі, ну, в принципі, відсотки так якісь наносяться. Так, не знаю, чи вистачить, кстати. Це не забрати. Давайте пробуємо хоча б дез. Ой, да. Домик будівельника забрати треба. Так. Трохи скосив двома міньйонами. Я, наверное, не забрав би все равно, да? Но варто було б, може, відсотки добити, я думаю. Так би хоча б щось було. Так, і що з цього вийшло? І будемо зараз робити якісь висновки в підсумку. Що у нас вийшло по атаці? Давайте подождемо нашого товариша Френка, що він з нас виб'є, і ми подрахуємо все, що ми зробили. Що буде, якщо ми будемо робити займатися такою хуйньою і забирати мікси у суперників, брати, атакувати якісь рандомні бази, які не підходять в підсумку. І давайте зараз подивимося. Він такого схожим міксом, як я, но він набагато скіловіший, ніж я. Таким міксом видно. Тому робимо висновки, що я тут зробив <coughs> по перемогам. По перемогам у мене раз, два, три. І на цьому можна завершити. А по три перемоги і раз. Бляха-муха. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми більше, ніж в два рази зробили. Ми просто даже, як сказати, одна до двох у нас співвідношення йде перемог до поразок. Тобто це дуже погано, що ми тут робили. Дуже погано атаки зайшли, но єдина атака, яка хорошо йшла, це ось до Пека, Варвар і Хогі. Дуже непогано було, ще плюс одні міньйони, я навіть здивований. В принципі, я все одно нічого не забрав з противника, ну да ладно. Так, ну сьогодні, знаєте, якісь такі скіли попалися, всі по 50, ну по одной, ладно. Немає ніяких скілов, там були на початку. Так що, що зробимо в підсумку? Що міксами, ні в якому разі не варто грати міксами суперника. Надо подбирати під якісь свої бази, надо подбирати по те, що підходить для вас по скілу, чим ви вмієте грати. А от якщо хочете вчитися гуляти тим, то можете вчитися, в принципі, це норма. А на цьому я буду з вами прощатися. Було таке відео. Ми спустились на 120 кубків, вроде на початку було якраз 5192. Спустились по топі ми аж в 400 України, представте, аж в 400 України, а були там на 90 якомусь 100, я вже не помню. Ладно, ну я там показував на початку, на якому місці, тому все, в підсумку отакий відос вийшов, не знаю, може, ще колись буде, там ще й нова ДС вийде, то можна буде і так спробувати. Ну там вроді versus батлів як не буде, тому навряд чи вже буде такий відос. Так що на цьому я буду з вами прощатися, з вами був Everest, всім пока.